Ми проводимо енергетичний аудит будівлі. Найбільше досягнення – це того, що в нас не було блекаутів.
Чи очікувати нам їх от наступної зими?
От в мене є своя розробка, яку я робила, коли були блекаути.
Угу.
Автомобіль, який буде рухатись <laughs> за допомогою водневої енергетики, може отримати високу суму гранту, яка покриє повністю навчання.
Усім привіт! Мене звати Ірина Барабаш, і сьогодні говоримо про енергосистему України. Який сучасний стан нашої енергетики і чи є перспективи для розвитку? Розбираємо на прикладі Інституту енергозбереження та енергоменеджменту разом зі студенткою 4-го курсу ІЕЕ, яка забезпечила КПІ електрикою у той час, коли по Україні були тотальні блекаути, Оленою Балан. Олено, вітаю!
Привіт, Іра.
Почнемо з важливого для вступників. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про впровадження грантів у вищу освіту. При цьому бюджетні місця на деяких спеціальностях лишаються. Чи відомо тобі, хто може отримати грант, а от хто бюджетне місце?
Так, я чула, що Рада ухвалила цей закон, і це більше про принцип, що гроші ходять за студентом. А гранти – це більш про те, що в тебе буде більше можливостей вибрати саме ту спеціальність, яку ти хочеш, а не на ту, на яке там бюджетне місце ти проходиш по балах. Бюджетне місце може отримати абітурієнт, який здав добре НМТ. Він може обрати спеціальність, тобто за деякими спеціальностями буде держзамовлення встановлена кількість бюджетних місць, тобто які будуть покривати повністю фінансування, такі як медицина та інженери, також і викладачі, вчителі. А на всіх інших це будуть грантові системи, тобто можуть забрати з інших спеціальностей просто бюджетні місця, але будуть гранти, які теж можуть повністю покривати навчання студенту або частково.
Як на мене, це досить непогана альтернатива, оскільки на певних таких інших спеціальностях якраз таки обсяг бюджетних місць завжди був менший. І шанс не отримати взагалі ніякого місця був досить великий, наприклад, на тій самій журналістиці чи на менеджменті. І зараз виходить, що в будь-якому випадку, куди б ти не пішов, ти все одно отримуєш там якийсь цей грант. І ти хоч якусь знижку отримаєш, тобто не буде такого, що 3 бюджетних місця і попробуй туди вклинитись.
Так, звісно, це дуже крутий проєкт, тому що виходить так, що студент не закріплюється за однією спеціальністю, тобто на який бал він здав НМТ чи ЗНО, і він, здав погано, там хочу, наприклад, на IT, бал мені не вистачає, щоб пройти. І він обирає якусь іншу спеціальність, на яку він проходить по бюджету, і йому потім не подобається навчання, він хотів щось інше.
Угу.
А з грантами це набагато простіше, тому що на який тебе бал не здав, ти все одно отримаєш фінансування від держави, і ти можеш обрати саме ту спеціальність, яку ти хочеш, а не на таку, яку ти проходиш там за балом. Далі, якщо вже Брати інші спеціальності, на які будуть надані гранти. То якщо студент склав на високий бал НМТ, він може отримати високу суму гранту, яка покриє його повністю навчання. Бюджетні місця залишають на спеціальностях, які найбільш зараз на даний момент потрібні нашій країні.
Розкажи, спеціальності вашого інституту потрапляють під обрану держзамовленням категорію?
Ми є інженерами, тому я думаю, що у нас бюджетні місця не заберуть та й також будуть надавати гранти.
Цікаво, а от обсяг бюджетних місць може змінитися?
Так як написано в законі, то інженерні спеціальності не повинні зменшувати бюджетні місця.
На нинішніх студентів це не вплине, лише на вступників, які подаватимуться цього року.
Так.
Я коли готувалась до нашої розмови, дізналася, що ваш інститут входить у топ-5 підрозділів КПІ. У чому фішка? Що у вас там за такі освітні програми?
У нас є дві освітні програми – це електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, і також ще одна освітня програма – геоінженерія. На спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка готують інженерів, фахівців, які зможуть забезпечувати стабільне електропостачання, наприклад, виконують енергоаудит різних будівель.
Тобто вони ходять з всілякими цими пристроями і вимірюють температуру у кожній будівлі, там гуртожитку, корпусу чи як?
Так. У нас навіть недавно була курсова робота, сама тема курсової роботи. Ми обираємо об'єкт і проводимо енергетичний аудит будівлі. Тобто комусь попадалися гуртожитки, хтось обирав корпуси, хто що хотів.
Тобто, в принципі, цю проблему можна вирішити і не тільки на території КПІ.
Так, звісно. У рамках меморандуму між КПІ імені Сікорського та Солом'янської РДА випускники нашого інституту проводять енергетичні аудити різних приміщень, наприклад, садочки, школи і різні інші будівлі. І так вони реалізують свої проекти, також, це якби є практика. Студенти також долучаються. От я, наприклад, в попередньому семестрі робила енергетичний аудит 12-го корпусу.
О, чудово, чудово. І які показники?
Потрібно покращувати.
Поясни тоді, чому ми так багато платимо за тепло?
Це вже залежить від самої будівлі. Отут реально це проводити енергетичний аудит, проводити утеплення, наприклад, приміщення, дивитися, де є втрати.
Угу.
І від цього вже залежить кількість тепла. Тобто, якщо будівля не дуже добре утеплена, да, є великі втрати тепла, тому нам доводиться більше платити, більше використовувати електроенергії. На спеціальності геоінженерія студенти вивчають різні аспекти видобутку гірничих копалин, також що стосується довкілля та управління гірничими підприємствами. Також у нас на кафедрі геоінженерії відкрилась нова освітня програма – це гуманітарне розмінування. На даний момент інформації про цю освітню програму багато немає, тому що вона нова, але я вважаю, що вона буде дуже важливою для України в наші часи.
Зараз усе про новітні технології, там крипта в економіці, штучний інтелект в IT. А от що по новітніх смарт-технологіях в сфері енергетики?
Смарт-технології в енергетиці – це розумні системи будинку, це smart grid системи, також це більше до відновлюваних джерел енергетики також відноситься. Ця система на даний момент дуже широко розвивається та має великі перспективи.
Угу. Тобто зараз є якраз такий момент для того, щоб зайняти своє місце в цій ніші, поки вона не стала мейнстрімом і всі туди не ринули.
Так.
От усі вже давно розказують про сонячні та вітряні енергостанції. Я розумію, що вироблення енергії на таких енергостанціях конкретно залежить від погодних умов. Але чи зможемо ми вийти на збільшення в енну кількість разів виробітки енергії на цих енергостанціях таким чином, щоб цієї енергії вистачало і на ті часи, коли енергія не може вироблятися, знову ж таки, за рахунок несприятливих погодних умов?
Я думаю, що так, тому що зараз відновлювані джерела енергетики, вони набирають дуже великої популярності, прям дуже великої. І є резервні акумулятори, які якби, ну, накопичують енергію і, в принципі, цього вистачає, наприклад, сонячні станції, образно, да? Якщо вони в будинку стоять, тобто вночі сонця немає, тому можна використовувати збережену енергію. А на наступний день з'являється, ну, гарна погода, сонце, і заново повторюється.
Так, а от якщо просто, наприклад, уявити зимовий період, коли сонця не так багато, чи можна там за літо, початок осені накопичити стільки цієї сонячної енергії, щоб вистачило?
Так, я думаю, перспектива є. Я думаю, що найближчим часом придумають щось, як накопичувати енергію і зберігати її як, ну, якби, скажімо так, якомога довше і використовувати саме відновлювані джерела енергії.
Угу. Рік тому в Україні була шалена нестача енергетики. Усі ми пам'ятаємо блекаути. На цю зиму також прогнозувалися, але, на щастя, їх не було. Чи очікувати нам їх от наступної зими?
Я думаю, ні, тому що в перший рік, коли от були блекаути, так, наша енергосистема, вона не була готова до того, що будуть атакувати, тобто вражати нашу інфраструктуру, енергетичні системи.
Угу.
Зараз, в принципі, все відновлено, запасів має вистачити і, в принципі, вже набагато краще захищають нашу енергетичну систему.
А зараз у нас буде бліц. Відповідати потрібно швидко, не задумуючись. Готова?
Так.
Погнали! Атомні електростанції чи гідроелектростанції?
Атомні.
Найбільше досягнення в енергетиці за останній рік.
Ну, найбільше досягнення – це того, що в нас не було блекаутів.
У якій країні світу виробляється найбільше енергії?
65% виробництва електроенергії в світі, ну, найбільше виробляється в таких країнах, як Китай, США, Франція, Німеччина і так далі.
А який період року найлегший для студентів?
Найлегший – це, мабуть, період, коли немає сесії. <laughs>
А найважче?
А найважче – це період атестації і сесії.
Автомобілі на водні можуть повністю замінити звичайні?
Я думаю, що так.
Яка погода сприяє виробітку енергії?
Сонячна. Хороша.
Програмування у вашій професії потрібне?
В деяких спеціальностях так.
Коли енергетика стане повністю екологічною?
Ну, думаю, років 10.
Три поради вступнику.
Перше, обирати те, чого хоче душа. Друге, не слухати поради друзів, які кажуть, що обирай ту спеціальність, вона класна. От. І третя порада – це головне хотіти навчатися. Обрати спеціальність і хотіти цього.
Повернувши б час назад, вступила б на свою спеціальність?
Так.
Знаю, що ваш інститут активно займається екологією в сфері енергетики, зокрема дослідженням і впровадженням водневих технологій.
Так, у нас зараз в інституті відкрилася нова лабораторія, воднева лабораторія. У нас зараз стоїть автомобіль, який буде рухатись <laughs> за допомогою водневої енергетики.
Угу. Нічого собі. Я так розумію, що в планах зробити так, щоб водневі технології замінили ось ці бензини і так далі.
Так.
Як ви, студенти, залучаєтесь в подібні проєкти? Я знаю, що і ти сама дуже активна в цьому плані.
Так, я активна, я завжди в різних проєктах, я завжди приймаю участь кругом. Як залучаємося? Наші викладачі. Ми заходимо на пару, і викладачі кажуть, що є, от, наприклад, буде скоро наукова конференція. Може, ви бажаєте взяти участь? Вона нам розказує, наприклад, яка конференція, про що тема, що потрібно робити. Ми вибираємо, гуртуємося в групки і долучаємося, наприклад, пишемо наукові статті.
А якщо говорити про розробки?
Про розробки, ну, це теж, знаєш, це більше залежить від студента. Тому чи він хоче це робити.
Угу.
От в мене була своя розробка, яку я робила, коли були блекаути. Мене ніхто не заставляв це робити, це було виключно моє бажання, тому що я сижу вдома і я розумію, що я зараз приїду в Київ, світла нема, а курсову треба робити. А курсову <laughs> треба робити. А ноутбук довго, типу, без електроенергії, він не протримається ніяк.
Угу.
І я просто сиділа і придумала, от вдома теж виключили світло, і я дивлюсь, в мене комп'ютер стоїть, і він світиться. І я така, угу, якщо він світиться, значить щось треба з нього придумати. <laughs> От. І я якби взяла ДБЖ, джерело безперебійного живлення від комп'ютера, от, переробила його трішки, щоб, ну, зробила вихід під USB, щоб можна заряджати телефон. <clears throat> Також перепаяла вилку, щоб можна було ноутбук заряджати. І я не знала, чесно, чи це спрацює, чи це щось вийде. Ну, я цілу ніч робила цю розробку, зранку їду в Київ, і тут приїжджаю, і вже нема світла, відключення. Заходжу, і я така, ну, попробую. Я беру, включаю, в мене телефон заряджається, <laughs> Комп'ютер заряджається, і я ще така, ну я ще візьму гірлянду включу, це ж треба попонтуватися <laughs> перед одногрупниками. Я включила, і в мене все світиться. І тоді я така, вау, це прикольно.
Так, почекай, а ніхто не просив тебе зробити це всім?
Потім просила, коли я вже почала знімати відео в групу, типу, ха-ха, дивіться, яка я класна, <laughs> у мене тут є світло, а у вас немає, то тоді, да, мені вже просили, о, давай зробимо разом, давай зроби мені, розкажи, як ти робила, і покажи. То тоді я вже й робила.
То що, ти оснащила світлом весь там свій факультет, свою аудиторію чи навіть гуртожиток?
В гуртожитку я оснащила свою кімнату, також робила друзям.
Я тепер зрозуміла, як це, коли під час блекаутів у мене всюди темно, а десь одна квартира навпроти <laughs> горить. Для того, щоб стати спеціалістом з вашої галузі, треба вже під час навчання набувати практичні знання. А чи є у вас база, де можна попрактикуватися?
Так, звісно, у нас є лабораторія. У нас є наукові гуртки, в яких також можна долучитися і займатися розробками також та й вивченням спеціальності, скажімо так, що кого цікавить.
Угу.
В нашому інституті по моїй спеціальності є науковий гурток Smart Grid системи. Ми зазвичай їздимо від цього гуртка разом з керівником, їздимо на різні екскурсії. Наприклад, ми їздили на гідроелектростанції, ми їздили на різні підстанції, також участь в міжнародних конференціях.
Угу.
Ми разом з керівником пишемо статті, публікуємо їх. Також іноді збираємося, думаємо, як провести якийсь цікавий захід для наших студентів, тобто, щоб розказати більше про що таке розумна система взагалі. Розумна система – це поєднує в собі енергозбереження та раціональне використання, скажімо це так.
Угу.
От. І також ми проводимо, якби от я казала, різні заходи, проводимо лабораторні роботи, які ми робимо самі. Тобто ми робимо цікаві лабораторні роботи і стенди для, скажімо так, для першого курсу, ну для всіх, звісно, але більше направлені на перший курс, щоб пояснити їм, що таке енергосистема і як це все працює. До речі, у нас є нові лабораторії, та скоро буде відкриватися ще одна лабораторія від компанії Schneider Electric.
А відкрити дві нові лабораторії, ну це ж дуже дорого.
Так, але це нам надають якби самі компанії. От, наприклад, лабораторія від компанії Schneider Electric, вона надає нам обладнання. Тобто ми приходимо до них і кажемо, що ми хочемо зробити лабораторну роботу для студентів. Наприклад, з такого-то предмету, там, електричні апарати. Нам для цього потрібні там автоматичні вимикачі, Реле струму, там, диф-автомати і так далі. Ми розказуємо лабораторну суть роботи, як вона буде працювати, і нам просто надають обладнання.
Так, якщо ваші партнери забезпечують ваш інститут хорошим залізом, так би мовити, то вони ж мають отримувати щось навзаєм.
Вони навзаєм отримують випускників кваліфікованих. Вони можуть підписати договір про співпрацю з нашим інститутом, і наші студенти можуть йти, наприклад, на дуальну освіту в ту компанію, або просто після закінчення йти на роботу.
А от з якого курсу компанії можуть забирати у вас студентів на працевлаштування?
В принципі, навіть можуть і з третього, і четвертого.
Угу.
Я, наприклад, пішла на третьому курсі на роботу.
А розкажи, куди ти пішла?
І я пішла в компанію Schneider Electric. <laughs>
І чим ти займаєшся?
Ти приходиш на співбесіду, розказуєш, що ти можеш, чим ти займаєшся. Я розповідала про свою розробку. Мене взяли на роботу. Прийшло стажування, тепер я працюю, я займаюся проектами, тобто мені надається проект, кімната, і сказано, що це буде, наприклад, кухня. Мені потрібно розрахувати, скільки потрібно розеток на цю площу, скільки мені потрібно автоматів, диф-автоматів і певного електротехнічного обладнання на це приміщення.
Ага.
Там розказано, що має бути холодильник, там, наприклад, мікрохвильова піч і так далі. А я просто вже підбираю по стандартах, що потрібно.
Тобто ти займаєшся електрикою в дизайні інтер'єрів, так би мовити?
Так, можна сказати так.
А чи не заважає от робота навчанню? Адже дипломом нехтувати не можна.
Скажу, так як людина, яка працює з третього курсу, поєднувати навчання з роботою – це нелегко, це складно. Це дійсно складно, тому що коли ти приходиш з роботи і ти розумієш, що тобі треба практично одну, другу, РГР, курсову роботу, і це треба час це робити. В тебе, скажімо так, вільного часу просто майже немає. Ти приходиш після роботи, сідаєш, але треба вміти поєднувати. Головне не втрачати вільні хвилини, коли в тебе, наприклад, є на роботі, от ти зробила, да, виконала роботу, в тебе є вільний час. Не просто сидіти там TikTok листати, Instagram. Краще за цей час використати на щось корисне, тобто зробити якусь практичну, почитати лекцію, підготуватися до контрольної і щось зробити, щоб ввечері тобі було простіше.
Назви топ-5 компаній, які зазвичай йдуть працювати ваші випускники.
Компанія Schneider Electric, Legrand Україна, ДТЕК, Київські електромережі, також Укренерго.
Угу. А от з яким мінімальним балом можна до вас вступити? Конкурс великий?
Конкурс. Так, мінімальний бал того року був 133. В принципі, не важко.
Середній бал був 154,6 в такому районі.
Угу.
І конкурс – це дві людини на місце. Тому що з кожним роком наша спеціальність набирає, ну, більшої популярності.
Да, але зараз це, в принципі, досить реальні умови для вступу.
Так.
Багато підрозділів КПІ можуть похвалитися своїми міжнародними партнерствами. А от яка у вас з цим ситуація?
У нас в інституті є подвійний диплом, у нас є обмін між Варшавською політехнікою. Студенти їдуть на півроку на навчання, також і, ну, це якби можуть отримати подвійний диплом. Також є співпраця з Норвезьким університетом. Зараз, як на даний момент, дві моїх подружки зараз знаходяться в Норвегії.
Ого, прикольно. І як це відбувається? Вони продовжують тут навчатися і там паралельно навчатися?
Там предмети такі як в нас, просто вони навчаються просто в іншому університеті. Ну, вони їдуть на ту саму спеціальність.
Ага, і потім, повертаючись, вони нічого заново, просто продовжують.
Продовжують. Ні, продовжують.
У нас з тобою склалася дуже потужна розмова про енергетику. Бажаю тобі досягти усіх своїх поставлених цілей.
Дякую, Іра.
А ви пишіть свої думки у коментарях з приводу розвитку енергосистеми України.